Так, починаємо. Тобто, блядь, продовжуємо. Ми там не знайшли таку драбину, маємо знайти і далі продовжити хід. Ну, будемо старатися, так? А ні, то видалим цю гру. Трясся. А ні, то... Так. Ти тута, я тута, то не та драбина. То не та драбина і не та. Опа! О, бля! Зашибісь. Та що ти робиш? Короче, блядь. Єбанько нахуй. Сука, якісь там двохпале чудище, блядь, йоханий бабай. Короче, мені треба знайти драбину, блядь. Щоб продовжити шлях. Ми тут боса перемогли. Там боса перемогли, блядь. О! Сука, тут відродилися, блядь. Так. Ми вже, коротше, двох великих босів перемогли. І нам треба знайти драбину. Щоб вилізти на... Бля, давайте ходіть, чудище. Тихо, тихо, успокойся. Може там та драбина? Оу. Це би було чудово. Умбра. Ой, та де? Але всяке буває. Блядь, тут того. Гера. О-хо-хо. Та чекайте, чекайте, бо мені треба на вас налаштуватись.
Ой, що ти, метеличка. Що ти? Так, ну що ж. Друзяки, куди йти? Направо, наліво? Де та драбина, блядь? От, сука, тут теж можна би було вилізти, но вона не впущена, та драбина. Там десь такий хід був, типу наліво. І була та драбина, типу наліво. А звідки наліво, блядь? Тут, напевно, початок. Я так хочу вже на ту драбину, блядь. Як мені би запам'ятати? От і тут щось є. От, блядь, тут ті штуки. Так, спокій. От тут та драбина. Так! Біля тих наліво. Все, знайшли драбину. Вау! І мене переслідують. Так, знайшли драбину. Знайшли драбину. Тепер би десь сохранитися, не. Чи то не та драбина, блядь, що я так тішуся, га? Побачив, може то не та драбина, що я так тішуся. А ні, вийти з Умбри, та. Так, тепер нам. Та блядь, ось що, о. Утікай! Утікай, чувак!
Та бляшки, я тікаю. Ну я так його погано побив. Але зато. Ого. Ну нащо мені тут оцей виродок, блядь? Козел. Іди нахуй, блядь, вибачте, мені треба сохранку знайти, а він тут хоче зі мною побитися, блядь. Я не можу пройти, блядь. Ну і що ти мене переміг, блядь? Я не хочу матюкатися, ну хочеться так матюкнутися, що ви собі не уявляєте. Тепер мені знов треба шукати ту драбину, ви розумієте? Я ту драбину минулого стріму не міг знайти, щось, блядь, мені в голові закрутилося. Того стріму я її легко знайшов, все, переміг тих мобів, ні, з'явився якийсь лушпір, блядь, і мене знищив. Це просто, блядь, ви знаєте, хочеться кричати, а хочеться ще саме більше взяти, просто видалити ту гру, блядь. Розумієте, співпадіння, блядь, треба мати терпіння і спокійні нерви, но, блядь, після такої вон ситуації, яка сталася, хочеться забути про ту гру, блядь. Так, біля тих там десь були ті, блядь, штуки є та драбина, дайте мені згадати. Але мені треба йти в Умбру, мені так буде легше. Ось, вроді би тут і тут хід наліво. Я так там файно все тут проходив, блядь. З одного життя. От тут ось, блядь, напали на мене зі всіх сторін. Чекайте, я забув, де та драбина. Ось тут, супер. Добре, хоч тепер пам'ятаю. Ну, надіюсь, більше до мене ніякі там не будуть з'являтися. Так.
Так, тут ми виходимо з Умбри. Беремо життя. Бачите. Ну, тут я спішу, блядь, нерви на ісході, я спішу. Де тут, та там вже не зможу я, добре, я спішу, все, не спіши. Нам треба дойти до сохранки. Блядь, вже хтось запускає стрілу. Ходи сюди, рідненький. Да, щоб взяв і впав, було б вообще прекрасно. Так. Є хід вниз і є хід наверх. Ми любимо наверх, наверх тупік. Добре, наверху тупік. Йдемо на низ. Ось є вихід з Умбри. Супер. На низ. На низ. Ага, ми тут зможемо опустити драбину. Я так. Опустили. Я так тішився, що я знайшов хід.
Зарано, заскоро тішився. Ну подивимось, тут ще є наверх. Тут ще не все втрачено. Є ще хід ось сюди. Ну, тут має бути здоровенний злодій. Ось він. Та, блядь, відхиляється, дивіться, сонечко засвітило. Ми того здоровенного злодія перемогли. Латяні штани. Коротше, це нам не цікаво. Ось тут ще якась скотиняка ходить, блядь. На пошип, на присідки. Меч якийсь підібрали, ну це нам. Ну, впав. Зашибісь, блядь. А, то я там був, і я сюди впав. Я тут цього ворога переміг. Типу, що робити? Ви поняли, хочеться матюкатися. Ну там ми десь опустили драбину. Там треба було умбру включити. Де ми там опустили драбину? Ось вона. Так, ідіть і всі в сраку.
You want this lamp, you rogue bastard!
Кричите, кричіть. Нам треба йти сюди. Тут перемогти велетня, чи його вже нема? А, в принципі, я ж не це саме не помер. То його вже нема. І надію, з Умброю тут буде хід. Що, ні?
Є хід, так що. <clears throat> Можна. Забута дорога. Є, друзяки, ми збереглися, пройшли. Ха-ха. Прекрасно. Міць. Стійкість і життєва сила. Ні, добре. Так, глянемо, що в нас по спорядженню. Тихо, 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 160, 102. Ні. Поки що у нас все саме топове. Подивимось по щитах. По щитах також у нас все. Ми ангелом порожнечі граємо. Потім побачимо. Так. Так, так, так. Просуваємося. О, є. Between us. Так. Це мені. Буде boss fight? Ну, хай буде. Що, не буде boss fight? Ніц не поняв, чи ми тут вже були? Ми прийшли звідси. І каже йти сюди. Окей, йдемо. Піднімаємося наверх. Так, відчинилося, йдемо. Я би вже хотів якогось боса. А? Побачити. Так.
Ти що тут завмер? Так, є хід на низ. Є спуск на низ. І є... Ой, блядь, то я ж тут був, трясся. Так, спокій, ми тут були, але... Ми тут щось можемо взяти, ні? Чекайте, ми... Та, блядь, йдіть нахуй, так. Я можу вилізти по тій... Та лізь, а не хекай. Я можу вилізти по тій драбині. Правильно, тут я міг спуститися. Але я хочу ось сюди прийти. Тут є драбина. Да, вона мене заведе. А може ми, типу, звідси прийшли? Ну, ви поняли. Дай Боже пам'яті. Що це не є ніякий не хід. Ну, коротше, якщо це буде то, що ми думаємо, що ми звітом прийшли. Ну та, ми тут були. Так, коротше, то... Я не знаю, що робити, якщо чесно. Це починає дратувати. Ну, ще не знаєш, куди йти, ходиш, бродиш. Думаєш, о, все, я знайшов хід, блядь, піздець, нахуй. Ну, мене ось там, де я тішився, блядь, що я знайшов хід. Ну, це, блядь, ніякий не хід.
Ми тут були. Ну добре, ще спробуємо до тих п'яти голованів, блядь. Попробуємо, добре. Що там? Буду срока. Так то має бути, блядь. Тут. А, ну тут той бос був, блядь. Офігеть, не? Бродиш, блядь. Тут он включаєш собі ту фігню. Давай, включайся. Піднімайся. Угу. Ні карти, ні хера. По пам'яті ходи, блядь. Так. Ну, сука, не падай. Так, от ми тут йдемо на той верх. А якщо ми звітом спустилися, пам'ятаєте? Ми ж вроді би звітом спускалися. Коротше, блядь, хуйня повна. Хтось любить таке, ну. Я хотів би якісь босів по дорозі зустрічати, ще щось, а не лазити, як той. О, тут я вже не можу. Ага, мені треба зайти в Умбру. Ми його вирвали. Ну, ми зайшли в Умбру. Ми тут, коротше, всюди були, блядь. Ну що ж, напевно, це буде кінець нашої історії Lords of the Fallen. Ну, що тут графіка бомбезна, все тіп-топ, але так ходити, бродити. Це не для мене.
Ну, там ще є. Типу, що ми можемо десь піднятися наверх. Тут ми щось можемо піднятися наверх. Тут вийти з Умбри я ще не хочу. Де я ще можу піднятися наверх? Вийти з Умбри. Типу, ми можемо тут, ми собі тоді відкрили хід. Піднятися не знаю для чого і нафіг мені то піднімання, блядь. Може, я на тому болоті не туди хід знайшов. Ну, мені здається, туди. Опа, драбина, ти ч... Блядь, драбина тут не впущена. Та йдіть в сраку, я не знаю, чи то, блядь. А, то той з тим, блядь, де то воно від нього є, блядь. Той його, той, блядь. Коротше, ми давайте. Ну що ти, піднялося чи ні?
Я маю бути в Умбрі. Тут все знищити, і тоді ми зможемо. А, коротше, кончена гра. Так, що, друзяки, в мене нема терпіння тут ходити, бродити. На тому наша епоха Lords of Fallen закінчується. Все.